Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І в нашу гру заїхав розіграш мегаконтейнера. І, звичайно ж, я буду крутити до кінця або до головної нагороди даний розіграш. Тому залишайся, буде цікаво. Але для початку, танкісти, там лишилося буквально 50 підписників, і на каналі буде вже аж цілих 3000 підписників, що не може не радувати. Тому став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та обов'язково протискай дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а я більше не трачу часу, да і поїхали. Так, обговоримо поки що ангар для початку, який розробники в нас ось таким цікавим зробили під Хеллоуін. Доволі так незвично виглядає. В неоновому стилі. Ось у нас диньки. Ну, а друге, що хотів сказати, є ще купа розіграшів. Є ось розіграш на об'єкт 7772 вартістю в майже 20, де, ще ж не майже, а майже 30 тисяч золота. Я зробив декілька прокрутів, що рекомендую робити вам, але віддавати за цей танчик повну цю вартість, як на мене, дуже дорого. Він продавався в повній комплектації, там ще з містичними контейнерами значно дешевше. Тому я не став його далі крутити. Потім зробив декілька прокрутів на TLS-7 Defender, який навіть є ще в контейнерах, тому навіть не знаю, що краще вибивати його звідси. Я, правда, не пам'ятаю повну вартість розіграша, але тут ще є додаткові контейнери, як ти можеш бачити на цей танчик. Тобто ти можеш два рази його залутати. В принципі, як і відкривати контейнери. Я не розумію, для чого розробники завезли і те, і те разом в гру одночасно. І ще був там один розіграш ось на об'єкт 252. Танчик, чесно, ну він прикольний, доволі такий імбовий, можна сказати, якщо ти ховаєш НЛД. А так, в принципі, нічого цікавого. Теж зробив декілька прокрутів і на цьому, в принципі, достатньо. А ось розіграш, який заїхав в... Де ти є? Де він дівся? О, розіграш мегаконтейнерів. Тут нічого не змінилося з попереднього разу, як було. Повна вартість 35 620 золота. І маємо 25 прокрутів. Я цього разу вирішив, що я спочатку прокручу. У мене є, в принципі, майже вся сума. Я спочатку просто буду крутити рулетку, забирати все до ангару і відкривати не до ангару, а до сховища. І відкривати зі сховища. Знову три контейнери пісочниця.
Мені даний розіграш подобається, тому що в такому розіграші я витягнув 100 тисяч золота. Тому, як на мене, він поки ще декілька разів, певно, буде такі викликати теплі відчуття. Тому що витягнув звідти дофігіще золота. Але, як на мене, крутити даний розіграш до кінця, ну таке собі. Мегаконтейнери не самі кращі контейнери. Рідко з них падає щось доволі таки цікаве. Ну, а як пощастило тобі, можеш поділитися в коментарях зі всіма. До речі, скоро вийде вже оновлені містики. Там багато нововведень, доволі таки цікаво. Так, не знаю, який прокрут, але він же вартує 535 золота і один містичний контейнер. Дороговато. Цікаво, чи ціни на містичні контейнери не поміняються. Ще три містичні контейнери. Добре, забираю. 720 золота. Три контейнери з кастомізацією. Я дуже радий. В принципі, тут, крім пісочних і цих контейнерів з кастомізацією, більш нічого такого і нема. І я це вже все забрав. Чудово. 950 золота. Три чорні скриньки. Ну, чорні скриньки можуть порадувати. Вони можуть доволі таки гарно себе окупити. Але то ще невідомо. Було б, звичайно, круто дійти там до 10 рівня, забрати собі і повернути, як я продав аватар, фон профілю. І ще плюс 250 тисяч золота. І сертифікат на танчик. Контейнер сюрприз, окей, забираю. 1990. Дуже швидко якось піднялася ціна. Збери їх усі за 2000 золота. Ну, можна за 1500 купити три, а я тут за дві купляю один. Ще один контейнер сюрприз. Лишилося тільки чорні скриньки і мегаконтейнери. Цікаво. Давай мені зараз 10 мегаконтейнерів зразу так. І можна на цьому буде закінчити. Хоча ні, я думаю, зараз я прокручу. Мені не вистачить золота, доведеться йти в сховище, відкривати, щоб набрати потрібну кількість золота. І докрутити даний розіграш. Це якби 99%, що так і відбудеться.
А може і ні. <laughs> А може і ні. У мене було 33 тисячі золота, відняти 6. Це 27 тисяч золота. Поки що я вкинув 27 тисяч золота. Цікаво, чи це оце варте? 3 тисячі золота, хоч один з цього чи вартий? Я думаю, що ні. А за ним прокрути скільки будуть коштувати? 3 і 2,5. Ну, якщо чесно, на ось ці три прокрути майже 10 тисяч золота надо влити. Якщо бути точним, це 8,5. Як на мене, це не варте 8,5 тисячі золота. Тому переходимо в сховище і давай зацінювати дроп. Так, пам'ятаємо, 33 тисячі золота було. 6 контейнерів з кастомізації. Поїхали. Аватар. Так, далі що в нас? Ще один аватар з петухом. Може, якийсь фон профілю дасиш мені, ні? Отак, що це залагало? Щось цікаве? Ух ти! А це що таке? Доволі таки цікавий камуфляж. І останній. Знову аватар. Добре, все, я зрозумів. Що в нас ще є? 15 контейнерів пісочниця. А що? Чому лагаєш? Ні, сертифіката мені сьогодні не бачите. Ні, все-таки бачите. А тут уже не бачите. Ще 10 контейнерів. Добре, проклацаємо, проклацаємо. Ну, хоча б один сертифікат з 15 контейнерів, то ще, в принципі, нормально для цих контів. При тому, що вони продаються 50 штук за 3,5 тисячі золота. Хоча я б не віддав би, чесно. Так, де цей сертифікат? Давай. Четвертий рівень. ДВ2. Якийсь німецький важкий танчик. Ану, давай ми відразу його і провіримо. Четвертий рівень. Ось ти є. І скільки ти будеш коштувати, що тебе продати? 100 золота. Угу. Ну, добре. 100 золота чудово. Так, де бабаха? Вертаємо бабаху, бабаха приносить удачу. Як не в грі, так в контейнерах точно. Добре. Що далі? Що далі? Давай відкрию два контейнери, збери їх усі.
Порожньо. Не дасиш танчика, ні? Ні. Цього разу ні. Добре, їдемо далі. Що є? Угу. Чорні скриньки. Ну. Давай другий рівень. 400 золота. Добре, хоч не мінімалка. Що, не пропустиш мене, ні? На другий рівень хоча б. О, так, відразу на третій рівень. Чудово. А тут, може, відразу на четвертий? Це мені подобається. Забирати, звичайно. Четвертий рівень на базу. Їдемо далі. П'ятий рівень. Да ладно. Вже аж цікаво, дуже цікаво стає, що далі буде. Ай, на жаль, далі нічого, але 1700 золота. Вже непогано. Говорю, чорні скриньки можуть доволі таки сильно порадувати. Добре, контейнери сюрприз, дві штучки. Так, шкода Т-56 і ще отримую компенсацію 1000 золота. Непогано. І бачат Бураск. Забираємо. Що тут може випасти 10 тисяч золота? Що тут може випасти 10 тисяч золота? Компенсація за танчик в золоті. Чудово. Так, 4 нагороди, 100 золота. Ну, добре, хоч не порожній повністю контейнер. І бачат Бураск. Бурасик, давай падай. А, не цього разу. Добре забрати. 8 містичних контейнерів. Так, містики, давайте, радуйте мене. Ні, не бустерами золота. Ні-ні-ні. Для чого ви, помимо розробників, ввели ті бустери золота в ці контейнери, я не розумію. О, я ще один відкрию другого рівня. Це мало бути золото. Ну, дійсно. Що, не дасиш ні одного містичного сертифіката за 8 контейнерів? Come on. О, перший на базу. Чудово, далі їду. Їх я, певно, в кінці відкрию. 75 тисяч кредитів, ну як же ж без цього? Давай ще один. Хочу ще один містичний сертифікат. Ай, на жаль. Може, з другого рівня дасиш мені містичний сертифікат або 150 тисяч золота? 200 тисяч кредитів. Ну, <laughs> чого й варто було очікувати. Добре, тоді я відкрию тебе зараз. І бажано б якийсь синенький танчик. Да, ось такий, з синім фоном. <laughs> Шостий рівень. Ну що, в принципі, чого й варто було очікувати, в основному то так і падає. І саме фінал 16 контейнерів, мегаконтейнерів. Поїхали. Ой, багато нагород. Ключик, 350 золота і бізон ТЦ-45. З першого прям танчик випав. Давно такого не було, точніше, я не пам'ятаю, що взагалі таке було з мегаконтейнерів.
Надіюсь, це не вся моя вдача. А може і вся. <laughs> Так, третій. А що це по три нагороди? Якось несерйозно. Так, давай. О, пішло містик і 250 золота. Знову три нагороди і 250 золота. Я знаю, що там золото нормально може випасти. Що? Що не падає? 300 золота. Практично мінімалка. 250, 300, ось все, що звідси падає. 300 знову золото. А десь компенсація скоро буде. Знов 250 золота. Ну це дуже неприкольно. Що випав з першого танчик і все, і на цьому вдача закінчилася? Так, добре. 1300, але це тільки через те, що компенсація. 350. У, щось новеньке. Може там тисяч 5 дасиш, ні? 250. Ну, ось що випадає в основному з мегаконтейнерів. Ось що ти отримаєш, якщо будеш крутити даний розіграш. Останні два контейнери. Взагалі якісь дуже бідні. Дуже мало що падало. По три нагороди, і це просто все, останній пішов. Пішов останній. Знову містик і 250 золота. Да, два містика, з яких, звичайно ж, мені не дасть сертифікату. Угу. З першого ні, може з другого? Ні, два бустера з золотом. Добре, що тут є в нас? Так, добре, чому я сюди зайшов? 17,5 тисяч золотом. Потратив я, в принципі, я хотів дещо глянути перед тим. Якби 27, тобто поки що 10 тисяч в мінусі. Але це... Чи Бізонте мені вернувся? Да, Бізонте мені вернувся. Ну, добре, в мінусі десь... Ні, стоп, неправильно рахувати. У мене було 33 і 17. Це, виходить, 16 тисяч. Мені обійшовся даний танчик. Ось цей Бізонте. І купа оцих ресурсів, що мені не випадали. Звичайно, дуже і дуже таке собі. Ну, ще мені АЦ 4 Sentinel випав, який в мене теж є, і компенсація за нього 1 400 000 кредитів. Як на мене, ну, таке собі відкриття. Ну, прям дуже і дуже таке собі відкриття. Хоча могло бути набагато гірше. Я міг докрутити до кінця і бути ще в мінусі ще на 10 тисяч. Ну, якось так. Добре, на цьому відос, певно, можна вже і закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.